Рано чи пізно кожна людина задумується над цим запитанням. Як заробляти пасивно, тобто витрачати мінімум часу, та які прибуткові способи для цього існують. В цьому відео я розкажу про три основні прибуткові та перевірені способи заробітку на криптовалюті, навіть якщо ваш стартовий капітал сто, п'ятсот або тисяча доларів. А також розкажу, кому вони підходять найбільше, в чому їх мінуси, про які мало хто розказує, та, звісно, основні переваги. Про ці три способи пасивного заробітку на крипті буду розказувати по мірі росту їх дохідності. Додивіться це відео до кінця, адже останній спосіб має зацікавити найбільше людей, які мають капітал від п'ятдесяти тисяч. Тож, перший спосіб пасивного заробітку на крипті – це стейкінг. Стейкінг – це аналог депозиту в банку, за який ви отримуєте відсоток. Тільки в нашому випадку це депозит під відсоток на криптовалютній біржі. Простими словами, ви віддаєте свої криптодолари, ю ес ді ті, ю ес ді сі або інші криптовалюти в користування криптовалютній біржі, за що і отримуєте винагороду. А вона виплачує вам за це відсоток. Скільки можна заробити зі стейкінгу? Для цього давайте перейдемо на сторінку найбільшої криптовалютної біржі Binance та перейдемо в розділ стейкінгу, який називається Earn. Тут обираємо Simple Earn. Гортаючи вниз, ми можемо з вами побачити, які криптовалюти ми можемо стейкати, тобто віддавати в користування криптовалютній біржі, а також яку ми дохідність отримаємо за певний період часу. Перш за все, звертайте увагу на два основних криптодолари – це ю ес ді сі та ю ес ді ті. В другій колонці ви можете бачити річну дохідність, яку дає біржа за стейкінг вашої криптовалюти. Для ю ес ді сі це приблизно десять відсотків, для ю ес ді ті дев'ять відсотків. В різних випадках цей відсоток може бути трохи вищий або трохи менший в залежності від стану криптовалютного ринку, тобто він росте або падає. Але, як я і сказав, в середньому це дев'ять-дванадцять відсотків річних. Тобто, поклавши на такий собі криптовалютний депозит тисячу доларів, через рік ви можете отримати сто або сто двадцять доларів пасивного заробітку. Чим більший ваш капітал, тим відповідно і більший прибуток. З десяти тисяч доларів ви можете отримати тисячу — тисячу двісті доларів. Також зверніть увагу на те, що ви можете обрати тривалість вашого стейкінгу. Ви можете обрати безстроковий стейкінг, тобто в будь-який момент ви можете забрати власні кошти, а також є стейкінг, який обмежується по дням. Наприклад, для ю ес ді ті ми можемо брати стейкінг на двадцять один день. Якщо ви приймете рішення вивести їх раніше, ви не отримаєте цю винагороду. Тому при стейкінгу обов'язково звертайте увагу, це безстроковий стейкінг або стейкінг на певний період. Обов'язково зверніть увагу на стейкінг інших криптовалют, наприклад, біткоїна та ефіра. За біткоін ви можете отримати приблизно нуль цілих двадцять вісім відсотків річних, за ефір приблизно два і вісім відсотка. Ви можете сказати, що це і не так багато, але якщо ваші криптовалюти зберігаються на біржі, ви є довгостроковим інвестором на криптовалютний ринок, то чому б не отримати і додатковий прибуток? Чому я не раджу вам звертати увагу на монети з більшою дохідністю? Ви можете натиснути «Подивитись більше» і у вас відкриється повний список, тому що ціна цих криптовалют, вона є змінною. Якщо ви умовно застейкаєте під двадцять відсотків річних якусь з цих монеток, то її ціна за цей час може впасти на сорок відсотків. Тобто ви можете втратити значну частину вашого капіталу тільки через те, що ціна цієї монетки впала, і зі стейкінгу навіть не перекрити цей мінус. Тому, як я і сказав на самому початку, перш за все при стейкінгу звертайте увагу на криптодолари, тобто стейблкоїни ю ес ді сі, ю ес ді ті, а для довгострокових інвесторів це біткоін та ефір. Стейкінг є одним з найприбутковіших способів заробітку на крипті через його переваги. І перша перевага, як не дивно, це пасивний дохід. Ви отримаєте винагороду просто за зберігання ваших монет. Друге, це простота. Вам не потрібно торгувати або постійно стежити за ринком. І третє, ви можете отримати вищі відсотки, ніж у банку. Наприклад, доларовий депозит в Україні – це приблизно два-три відсотки річних, а за кордоном іноді ставки по депозиту можуть бути навіть і від'ємні, а дохідність стейкінгу може складати від восьми до дванадцяти відсотків, а іноді навіть і більше. Тут одразу варто перейти до недоліків. Перший та найбільший ризик – це ризик зламу платформи, на якій ви зробили стейкінг. Потрібно ретельно обирати надійну платформу для стейкінгу та приймати всі ризики, які є на криптовалютному ринку. Особисто я найбільше використовую саме біржу Binance. Посилання для реєстрації на ній буде в описі до цього відео. Ну і другий недолік, звісно, це менша дохідність в порівнянні з тими двома способами, про які я розкажу далі в цьому відео. Кому підходить стейкінг? Новачкам, які хочуть почати заробляти на крипті, але ще не розібрались в тому, як працює криптовалютний ринок, або ж тільки проходять навчання. Довгостроковим інвесторам, які планують зберігати криптовалюту більше кількох років. Відсотки по цьому стейкінгу невеликі, але, як я казав раніше, додатковий дохід не завадить. І людям, які шукають пасивний дохід без високих ризиків. Тепер перейдемо до наступного, більш прибуткового способу пасивного заробітку на крипті. І другий спосіб – це інвестування. Інвестування – це один з найбільш прибуткових та перевірених часом способів примноження капіталу. Простими словами, ви маєте купити певний актив, акції, криптовалюту або інший актив дешевше і через час продати його дорожче, а різницю ціни забрати собі. Наприклад, купити біткоін по двадцять тисяч доларів, а через кілька років продати його за сто тисяч доларів. Відповідно, цю різницю в ціні ви забираєте собі. Яку можна з цього отримувати дохідність? Для порівняння візьмемо три вже класичні активи. Це індекс ес енд пі п'ятсот. Цей індекс включає в себе п'ятсот найбільших американських компаній та є таким собі індикатором здоров'я економіки всього світу. Золото – класичний актив для збереження вашої доларової вартості, та біткоін – першу та найголовнішу криптовалюту. Почнемо з індексу ес енд пі п'ятсот. Якщо б ви інвестували в нього п'ять років тому, навіть в найбільш невдалому для цього місці, перед його значним падінням, то ми змогли б отримати на даний момент приблизно вісімдесят сім відсотків прибутку. Якби інвестували на кілька місяців пізніше, то б змогли отримати приблизно сто чотирнадцять відсотків. Для індексу ес енд пі п'ятсот середньорічна дохідність становить приблизно вісім-дванадцять відсотків. Тепер перейдемо до графіку золота. Його середньорічна дохідність стандартно становить в середньому чотири-шість відсотків річних в доларі. Але через геополітичну ситуацію в світі, нестабільність, все більше інвесторів намагаються зберегти власні активи в доларах, відповідно через це і вартість золота виросла на цілих вісімдесят відсотків за останні кілька років. І третій актив – це біткоін. Якби ви інвестували в цю криптовалюту п'ять років тому, то зараз би збільшили власні інвестиції приблизно в тринадцять разів на тисячу двісті — тисячу триста відсотків. Відповідно, якби ви інвестували тисячу доларів в біткоін, ви змогли заробити приблизно дванадцять-тринадцять тисяч доларів, а не вісімсот-дев'ятсот доларів, як це на золоті або на індексі ес енд пі п'ятсот. Ви можете сказати, що такий ріст було б важко передбачити п'ять років тому, коли про криптовалютний ринок ще мало хто знав. І ви будете частково праві, бо велика кількість людей не знає, як взагалі аналізувати ринок та які інструменти для цього можна використовувати. Особисто я та вже більше тисячі моїх підписників та глядачів каналу використовують індикатори. Індикатори – це торгові системи, які показують вам чіткий сигнал на купівлю та продаж певного активу. Наприклад, якщо ми додамо на наш графік цей індикатор, який називається Bitcoin Cycles, ви під графіком ціни біткоїна можете побачити сині та рожеві зони. І як ви вже помітили, сині зони – це, як правило, найкращі місця для купівлі біткоїна. А коли з'являються рожеві стовпчики на індикаторі Bitcoin Cycles, як правило, це одне з найкращих місць для продажу вашої криптовалюти. Відповідно, коли були останні сигнали на купівлю біткоїна по ціні двадцять-шістнадцять тисяч доларів, ви могли його придбати, і наразі ціна біткоїна виросла більше ніж на п'ятсот відсотків. Якщо ви підписник мого YouTube та Telegram каналу, можете користуватись цим та ще одинадцятьма індикаторами для аналізу та торгівлі і інвестування на криптовалютному ринку безкоштовно. Для цього треба перейти в опис до цього відео та перейти в мій Telegram-канал. Обов'язково на нього підписатися, адже тут ми з командою ділимося з вами актуальними новинами зі світу криптовалют, аналітикою та прибутковими рекомендаціями, які можуть стати вам в нагоді при трейдингу та інвестуванні. А для того, щоб отримати індикатор, треба перейти в закріплені повідомлення, і тут ви можете знайти цей та ще більше індикаторів, які можете використовувати для торгівлі та інвестування криптовалютного ринку. В першу чергу обов'язково подивіться відеоінструкцію з тайм-кодами, як використовувати ці індикатори правильно, для того, щоб вони принесли вам максимальну користь. А якщо ви ще не використовуєте платформу tradingview, це та платформа, на якій ми тільки що дивились графіки, а також додавали індикатор, то обов'язково подивіться і відеоінструкцію, яку тут є. Якщо ви вже розібрались з tradingview, але не знаєте, як додати ці індикатори на графік, переходьте в коментарі, і тут буде чітка інструкція, як додати всі індикатори на графік. Пам'ятайте, якщо ви тільки зареєструвалися, у вас є тільки базова версія, ви не можете додавати більше ніж двох індикаторів собі на графік. Тому якщо ви хочете замінити один з індикаторів, просто його видаляєте і додаєте новий. В чому переваги та недоліки інвестування? Почнемо з переваг. Інвестувати можна навіть з невеликих сум. Зараз мінімальна сума, за яку ви можете купити певну криптовалюту, складає навіть десять доларів. Посилання на одну з таких бірж буде в описі до цього відео. Висока потенційна дохідність. Ціна криптовалют може зростати в рази відносно за невеликий проміжок часу. Відповідно, так само може зростати і ваш капітал, навіть сто, тисячу, десять тисяч доларів або більше. Про одну з найбільш прибуткових та перевірених стратегій інвестування, яка підходить навіть для новачків, на яку ви можете витрачати до десяти хвилин в місяць, але бути дуже прибутковим, я розкажу в кінці відео. Недоліки – це волатильність. Криптовалютний ринок може як швидко рости, так і швидко падати. Якщо ви до цього не готові, ринок просто вас викине. Обмежена кількість криптовалют, в які можна інвестувати. Під інвестуванням ми зазвичай приймаємо період утримання певного активу від двох років та більше. В першу чергу це активи, які довгостроково зростають. Першим в цьому списку, звісно, є біткоін, а про інші криптовалюти я розкажу в кінці відео. І, звісно, на криптовалютному ринку більший ризик, якщо ми порівнюємо це з класичними активами, наприклад, ес енд пі п'ятсот або золото. Без ризику не отримати вищої дохідності, але ризикувати треба з розумом. Кому підходить цей спосіб пасивного заробітку? Новачкам, які хочуть зробити перший крок на криптовалютному ринку. Особливо це корисно, коли ви ще не знаєте, як працює криптовалютний ринок, бо зазвичай новачки спішать, пропускають інвестування і лізуть в трейдинг, де можна навіть за перший місяць взагалі втратити весь капітал. До речі, якщо ви хочете навчитись розбиратись в криптовалютному ринку краще, отримати прибуткові стратегії та рекомендації, можете поставити лайк цьому відео та підписатися на цей канал, адже у нас щотижня виходять корисні відео як для новачків, так і для досвідчених трейдерів та інвесторів. Зробіть це зараз. Довгостроковим інвесторам, які бачать перспективи в криптовалютному ринку, готові не звертати увагу на його падіння та ріст та готові чекати на дохідність від дванадцяти місяців та більше. Перед тим, як ми перейдемо до найбільш прибуткового, на мою думку, способу пасивного заробітку на крипті, напишіть в коментарях, які ще способи заробітку на криптовалютному ринку ви знаєте та яку дохідність в рік там можна отримати. Також можете не обмежувати себе тільки криптовалютним ринком, можете написати дохідність ваших інвестицій, але щоб цей досвід був правдивий і з реальною дохідністю. Спосіб номер три – управління капіталом. Що це таке? Це співпраця, де вам допомагають примножувати власний капітал за допомогою трейдингу та інвестування люди або організації, які мають компетентність та релевантний в цьому досвід. Скажу одразу, що це давно не новий продукт для ринку акцій, який користується попитом в розвинутих країнах десятиліттями. Але для криптовалютного ринку це унікальна можливість не тільки для України, а й для всього світу, адже знайти прибуткових трейдерів та інвесторів з підтвердженою торговою статистикою майже неможливо. Зараз перед вами з'являться результати учасників нашої програми управління капіталом. Варто сказати, що дохідність на криптовалютному ринку може бути різною. Все це залежить від періоду росту чи падіння. Але, звісно, у нас є інструменти та напрацювання, які можуть підвищувати вашу дохідність в обидва цих періоди. В чому перевага цього способу? Ви можете використовувати стратегії, які принесли результат не тільки нам з командою, а й десяткам інших учасників. Тобто цей досвід повторюється, навіть якщо у вас немає досвіду інвестування та торгівлі на криптовалютному ринку. Ці кошти залишаються на вашому рахунку і їх не треба нікому передавати. Тобто це максимально безпечно. Наш результат – ваш результат. Тобто команда працює лише за відсоток від прибутку. Я думаю, що це максимально чесно. Але більшість інвестиційних компаній та хедж-фондів зазвичай ще беруть відсоток за управління, тобто management fee, ви платите два, п'ять, вісім відсотків в певний період. Неважливо, заробили ви чи втратили. Цей спосіб можна порівняти з консалтингом, коли ви хочете створити певний бізнес, але нічого про нього не знаєте. Ви йдете до компетентних людей, які вам чітко можуть розказати про цю сферу, яку дохідність ви можете отримувати, А також які інструменти використовувати для того, щоб отримати максимальний результат. Звісно, це не означає, що ви одразу прийдете і почнете заробляти мільйони. Але в довгостроковій перспективі криптовалютний ринок дає велику кількість можливостей для того, щоб збільшити ваш капітал кратно. Тому, якщо вас зацікавив цей спосіб, ви можете написати моїй команді, отримати консультацію та додаткову інформацію, в тому числі статистику наших торгових систем за останні роки і результати інших учасників програми, яких уже більше п'ятдесяти. Посилання для зв'язку з командою буде в описі до цього відео. Кому підійде такий спосіб заробітку? Для людей з капіталом від п'ятдесяти тисяч. Мають небагато часу для того, щоб купувати, продавати криптовалюту та слідкувати за ринком. Не мають досвіду, але хочуть збільшити шанси заробити на криптовалютному ринку. Як я і казав, ліміт участі в цій програмі від п'ятдесяти тисяч. Але якщо у вас є трохи менший капітал, все одно напишіть команді, вони дадуть вам компетентну відповідь та інформацію, яка вам також буде цікава. Наприклад, дізнайтесь і про нашу закриту спільноту, де я даю рекомендації на купівлю біткоїна та альткоїнів. Посилання буде в описі до цього відео. Зараз рекомендую подивитись це корисне відео з мого навчального плейлиста про одну з найкращих стратегій заробітку на фінансових ринках, в тому числі і криптовалютного. В першій частині відео буде теорія, яку вам треба знати обов'язково, а найцікавішою буде саме друга частина, вона є практичною. Приємного перегляду.